Отже, переходимо до видів супротиву. Перший вид, який найчастіше зустрічається, це зміщення акцентів. Людина розуміє, що він хворий, що він залежний, що йому потрібно одужувати, але в нього з'являються більш важливі справи. Йому терміново потрібно їхати, влаштовуватись знову на роботу, відновлюватись, заробляти кошти, віддавати борги, допомагати мамі, відновлювати стосунки з дружиною, виховувати дітей, відновлюватись чи продовжувати там навчання, лікувати свої внутрішні органи, відновлювати документи, тобто робити все те, до чого в нього не було ніякої справи до реабілітації, проте зараз терміново йому потрібно саме цим зайнятись, і він свято вірить в те, що це саме те, що йому зараз потрібно робити, і він свято вірить в невідкладність і терміновість вирішення саме цих питань. Тут потрібно розуміти, що найнебезпечніше зараз для залежного – це повернутися у вживання. А все інше – це те, що може почекати, і все інше – це є наслідки саме його вживання, саме його залежності. А потрібно працювати з корнем, з причиною цих всіх проблем. Адже якщо людина вийде і зірветься, почне знову вживати, то проблем в нього стане ще більше і зі здоров'ям, і в взаємостосунках, і в фінансовій сфері, і в всіх інших сферах. Тобто потрібно вирішувати саме корінь проблеми і потрібно розуміти важливість цього для його життя і наскільки небезпечним може бути для нього зрив і повернення у вживання. Другий вид супротиву одужання від залежності – це покірність. Тобто людина начебто робить комусь послугу. Ну, якщо хочете, якщо ви так бажаєте, то вже ладно, я побуду тут на реабілітації стільки, скільки скажете. Півроку, значить півроку. Тобто людина начебто одужує не для себе, а для когось, робить послугу своїм близьким. На якомусь етапі це також доволі таки непогано, але потрібно розуміти, що це також вид супротиву, подолавши який людина почне одужувати для себе. Залежному потрібно зрозуміти, що найбільше від своєї залежності страдає саме він, а не хтось. І в разі зриву все рівно постраждає все більше саме він, а не хтось. І це потрібно йому. І йому потрібно знаходити свої сенси, можливо, навіть якісь егоїстичні для початку. Наприклад, фізично краще себе починає почувати, потрошки стає якось легше в цій тверезості, і злість, і образа у близьких потихеньку проходить, що, в принципі, йому може допомогти якось відновити взаємостосунки і так далі. Третій вид супротиву одужання від залежності – це невіра в свої сили. Це коли людина не вірить, що в нього щось взагалі може получитися. Так, у вас вийшло, ви сильніші, ви кращі, але я не такий, я набагато слабкіший, моя залежність набагато сильніша, ніж у вас, я дуже довгий час був у залежності, я вживав тяжкі, наприклад, наркотики, і мені вже нічого не допоможе, і він не бачить сенсу щось починати, адже в його голові, в його сприйнятті все рівно буде кінець песимістичний. Тому людині потрібно спочатку попробувати, не давати оцінку ще тому, що він навіть не куштував і не пробував. Потрібно домовитися сам з собою, наприклад, на якийсь проміжок часу, на 3 місяці, наприклад, я буду робити все по програмі одужання, а по проходженню трьох місяців підсумуємо, побачимо, проаналізуємо, що ми досягли.
і в якій точці знаходимося зараз. І 100% результати будуть позитивні. В такому стані людина починає приплітати сюди негативну песимістичну статистику, наскільки мало людей взагалі одужує від залежності, там 1%, 2%, 3% там, з усіх, хто приїхав до центру. Починає наводити приклади людей, які побули в програмі, там вийшли, зірвалися, або знаходяться у вживанні, або повернулися зривники зараз назад в процес. І він використовує ці всі аргументи для підкріплення своєї невіри. Але в будь-якому випадку потрібно пробувати, адже якщо є хоч якийсь невеликий навіть шанс на одужання, їм потрібно користуватися, тому що другий варіант – це вживання і, звичайно, як наслідок смерть. А спробувавши, ти нічого не втрачаєш, повернутися у вживання можна в будь-який момент, для цього не потрібно мати багато розуму, просто роби те, що ти захотів. А от спробувавши, є якийсь шанс, що все зміниться. Четвертий вид супротиву – це свавілля. Так, я розумію, що я залежний і мені потрібно одужувати, але одужувати я буду по-своєму, не так, як ви мені пропонуєте. Я не бачу в деяких речах взагалі сенсу і не бачу сенсу мого перебування на центрі. Я з таким самим чином можу просто ходити до церкви, ходити до психолога, писати щоденники самоаналізу, і цього, в принципі, мені буде достатньо. Таке вибіркове, самостійне одужання. І, звичайно ж, від такого одужання і результат буде відповідний. Це, наприклад, у мене запалення легені, мені потрібно 2 місяці пити відповідні таблетки, червоні, білі, зелені, а ці мені не подобаються по кольору, ці мені не подобаються на смак, а ці я пити взагалі не буду, а ці буду пити ввечері замість ранку. І, звичайно ж, які результати будуть від такого лікування. Потрібно залежному спочатку якийсь час робити так, як потрібно, а вже маючи якийсь рік, півтора тверезості, підбирати одужання під свої можливості і під свої конкретні потреби. Звичайно, можна деяким рекомендації, якась може бути якась гнучкість в цьому моменті, але людина, яка має вже якийсь відповідний досвід в одужанні і відповідний рівень усвідомлення, може собі це дозволити, і то з відповідальним до цього відношенням. Зверхність. П'ятий вид супротиву. Це коли, так, я розумію, що я залежний, але оці всі рекомендації ваші мені не обов'язкові. Я набагато розумніший, я набагато досвідченіший, у мене вищий рівень інтелекту, що ви мене прирівнюєте взагалі до всіх, це он Васьки, Петьки, так, таким їм потрібно так одужувати, там я не сперечаюся на рахунок цього, але мені це не обов'язково. Такій людині в такому стані потрібно допускати, що вона помиляється, і припускати свою можливість приймати якісь помилкові рішення. Потрібно зрозуміти, наскільки такі рішення можуть дорого коштувати, наскільки дорого може коштувати зрив, і потрібно прийняти програму одужання такою, яка вона є, хоча б про всяк випадок, щоб не зірватися. До того ж, всі ми особливі і дуже часто залежні одужуючі роблять ставку на свою індивідуальність, але залежність і хвороба у нас всіх однакова, тому і рекомендації для всіх однакові.
Жалість до себе. Шостий вид супротиву одужання від залежності. Це так, я розумію, що я хворий, розуміючи всі наслідки, розумію свої якості, і мені так себе стає шкода, я настільки нікчемний, настільки поганий, настільки невиправний, що взагалі не знаю, як я так з цим всім зможу жити. І так себе шкода, якось хлопці, дівчата бігають по центру, веселяться, а мені здається, що мені тяжче, ніж їм всім. Ну тут потрібно дивитися трошки наперед і якби визначитися, чи хочеш ти, щоб щось в тебе взагалі змінилося, чи ти хочеш в такому стані знаходитися завжди. Адже вихід з такого стану поки що залежний знає тільки один – це вживання. І потрібно ставити цілі і прикладати зусилля для того, щоб вийти з цього стану. Як я хочу, щоб було і що потрібно для цього зробити. Вид супротиву одужання від залежності – скритність. Людина відповідає і розповідає про себе в процесі і в роботі на групах дуже такими загальними фразами, відсутність любої конкретики, настільки загальними, що про нього взагалі нічого не зрозуміло. Про все і ні про що. Людина підсвідомо приховує інформацію про себе. Для того, щоб побороти такий вид супротиву, потрібно задавати людині конкретні запитання, при відповіді на які в нього не буде можливості відповідати загальними фразами. Саме тому у клієнтів центру є такі завдання на письмові роботи, в яких звучать конкретні запитання. Скільки разів пробував покинути і скільки разів зривався конкретно, чому конкретно зривався, які конкретні ситуації приводили до зриву, скільки зараз конкретно коштів у тебе боргу, скільки витрачав на вживання, що конкретно виніс там з дому і так далі. Скука. Це такий вид супротиву, який застає людину приблизно на четвертому-п'ятому місяці одужання, коли людина починає втрачати інтерес до одужання. Все набридло, все надоїло, все одне і те ж, якось стає скучно. І це тоді, коли в людині зменшується потрошки інтенсивність внутрішніх змін, зменшується якась частота стресових ситуацій, емоційно більш-менш людина стабілізувалася і йому починає здаватися, що все, що мало з ним взагалі відбутися, вже відбулося. Тому так поступово втрачається інтерес до процесу. Хоча насправді ще все попереду. І це такий все-таки вид супротиву. Тому потрібно людині знаходити свій власний інтерес, позитивні сторони в своєму знаходженні в центрі, в своєму одужанні, проявляти якусь ініціативу, спілкуватися з новачками, нести якусь інформацію для них позитивну, шукати можливість бути корисним. І так можна розбавити цей стан. Вид супротиву – знецінення. Одужувала, одужувала собі людина, півроку займалася собою, і ось, потрапляючи в такий стан, в стан такого супротиву, починає повністю обесцінювати всю роботу над собою, фокус уваги його змістився на якісь його негативні сторони, на його помилки, все, нічого в мене не міняється, час іде, а я яким був, таким і залишився. Ну, тут потрібно зміщувати свою увагу на свої досягнення і на свої позитивні сторони. Іноді рекомендуємо почати Писати перелік досягнень кожного дня чи за якийсь період часу. Ще я рекомендую почитати свої завдання, архіви підняти свої, там почитати письмові роботи, які вони писали на початку одужання, і звернути увагу на те, який був холодець взагалі тоді в їхніх головах і яке було тоді розуміння своєї проблеми, точніше відсутність того розуміння. Можу ще показати фото, відео на момент прибуття до центру, це так трохи отверезляє і надихає. Висування умов. Це такий вид супротиву, коли людина починає виставляти свої умови свого одужання. Я одужуватиму, якщо ви мені. Я б одужував би, якби були якісь інші умови. Я б одужував би, якби мені було дозволено те, те, те. Я б одужував би, якби я знав, якби ви мені сказали, якби ви мені озвучили, якби от у мене там було. Ну, в общем, перелік своїх умов, які він висуває для того, щоб, типу, одужувати. І стан незадоволеності для людини взагалі постійний, особливо на початках одужання, тому тим більше в такому стані супротиву людина буде все рівно знаходити причини якихось недоліків і все рівно буде знаходити якісь умови, які його не влаштовують для одужання. А для людини, яка прийняла радикальне рішення одужувати, то вона буде одужувати в будь-яких умовах. Ну, звичайно, по мірі розумного. Тому все, що потрібно, це прийняти радикальне і тверде рішення. Показушність. Це коли людина одужує на показ, так би мовити. Він транслює таку картинку одужуючого. І, звичайно, це відбувається підсвідомо, просто для того, щоб не показувати якихось своїх внутрішніх станів. Він показує картинку одужуючого, залежного, такого активного, все робить якнайкращим чином, і його дуже хвилює, як це виглядає насправді зі сторони. Але внутрішніх змін, таких як потрібно, не відбувається, і його внутрішній стан не відповідає цій картинці, яку він транслює. І тут залежному потрібно зрозуміти, що не важливо, як це виглядає зі сторони, а важливо те, що відбувається в нього насправді і всередині. Рятівництво – це такий вид супротиву, коли людина зміщує свою увагу з себе на когось і замість того, щоб займатися своїм одужанням, починає допомагати іншим. Ще не встиг виконати своє завдання, як йде, вже допомагає комусь виконати. І потім так і виходить, що чому ти не виконав завдання? Тому що комусь допомагав, тобто займався рятівництвом. По телефону вже починає там розповідати мамі, тату, як їм потрібно одужувати, що для цього потрібно робити. Вже згадав всіх своїх родичів, всіх своїх друзів, знайомих, кому також потрібна допомога, їх також потрібно в центр. Тобто лікує всіх, але не себе. І в цьому випадку, так як я кажу і співзалежним, зміщуємо увагу в першу чергу на себе і починаємо рятувати в першу чергу себе, а не когось. Адже що ти можеш дати комусь, якщо ти сам цього не маєш?
Ось перераховані основні, але не всі види супротиву, їх більше, але ці зустрічаються найчастіше. Є ще такий вид супротиву, як агресивність, наприклад. Це коли людина агресивно відноситься до всього, що відбувається, того, що її оточує, до людей, до місця. І в такому стані важливо розуміти, що це процеси, які відбуваються саме з тобою, і справа не в людях, не в тому, де ти знаходишся, а в тому, що відбувається з тобою. Таке розуміння зменшує трошки злість, зменшує напругу і зменшує вірогідність виникнення якихось конфліктних ситуацій. Або, наприклад, такий надлишковий ентузіазм, таке перезбудження взагалі тим, що відбувається, і така надмірна активність, чи якесь фанатичне взагалі відношення до програми одужання. Це також не дуже добре, це також види супротиву, які потрібно долати, адже одужання відбувається саме в душевному спокої. Всі ці види супротиву можуть проявлятися на різних етапах одужання, по черзі або в комплексі, і незалежно від того, як людина потрапила на центр, з яким рішенням, при яких умовах, при яких обставинах і з яким рівнем усвідомлення своєї проблеми. Звичайно, кожен проживає ці всі процеси по-різному, в залежності від якихось моральних норм чи якихось цінностей людини. Хтось дозволяє собі більше, хтось дозволяє менше, по комусь сильно це помітно, по комусь не дуже помітно, хтось там не так сильно проявляє себе в цих станах. Але важливо проходити ці всі етапи в співтоваристві, тоді, коли ти отримуєш інформацію про цю симптоматику, от маючи таку інформацію, людина вже приблизно розуміє, що з ним відбувається. А якщо не розуміє, в нього є можливість отримати зворотній зв'язок від людей, які поряд, від лідерів, від наставників, які бачать, що з ним відбувається зі сторони, і можуть йому дати зворотній зв'язок, і тоді набагато безпечніше проживаються ці всі етапи. З часом в процесі одужання супротив послабшується і стає все меншим, а з грамотним планом тверезості взагалі з часом проходить. І тверезість стає для людини комфортним, звичним таким явищем, звичним станом, цікавим. І психіка перестає йому пручатися взагалі. Дякую всім за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним і якась нова інформація внесла вам якусь ясність, тепер вам стало щось зрозуміле. Якщо це так, ставте обов'язково лайк, перевірте свою підписку, поділіться цим відео, можливо, з людьми, яким було б корисно його подивитися. Чекаю від вас коментарів. Дякую за увагу.